Доброго дня, вас вітає компанія «Час Газу» і станція на Оболоні за адресою Автозаводська, 18. Сьогодні у нас на встановленні автомобіль Mitsubishi ASX 2024 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра. На дане авто було встановлено комплект G03, що включає в себе блок керування з OBD-адаптаціями G03, фільтр з відстійником MRC Crystal, форсунки ми сюди встановили MRC Raptor та редуктор з запасом потужності до 200 кінських сил MRC Shine. Кнопку перемикання ГБО клієнт обрав для себе в зручному місці, а саме це ліва заглушка, яка йде пуста на панель. Заправочний пристрій клієнт обрав встановлення в лючок, що буде працювати разом з таким перехідником. На даному авто було встановлено балон на 50 літрів розміром 630 на 180, це спеціальний балон з заниженою висотою, для того, щоб не була піднята підлога в багажнику, і мультиклапан класу А та масет. Перед встановленням з клієнтом було пораховано, що в середньому він наїжджає за місяць 1000 км. І також була вирахована його економія, що складає приблизно 2000 гривень на місяць. Тож, якщо ви бажаєте встановити ГБО на ваш автомобіль, або якщо у вас є питання з приводу роботи саме вашого типу двигуна на газу, звертайтеся в Час Газу.